Коли прийшов VIP клієнт, над ним працюють всі, і дорослі, і малі. Від старого до молодого ставимо дядька ми на ноги. Добре. Розкажіть мені, друзі, де найбільше больова зона, як ви думаєте, в людини? Як ви думаєте? Ану, подивіться по баночках.
Де темніше.
Де темніше, так. Ану.
Ось, ось, ось. Там, де
Ще раз.
Ось ця баночка темна, це больова. Ось ця, ось ця і ось ця. Ну, тут трошки поменше, але.
Так. Найменше де? От котрась баночка відпустилася, ну.
Відпустилася, да.
Що треба зробити?
Це треба, можна її завернути ще поставити.
Або замінити баночку, або поставити нову. Ану, давайте попробуємо це. Вікторія в нас буде виправляти цю ситуацію, так? Добре. Не йде, так? <laughs> Думаєш, як перекрутиш, то піде, так? А давай разом попробуємо, дивись. Ану, пробуй. Значить, не та баночка. Ану, пробуй меншеньку сюди поставити баночку. Так. Добре. Бери. Бери меншеньку. Так. Де? Добре, добре, це добре, це добре. Це ми його якраз так. Ми якраз його Витягуємо все, що погане.
витягуємо з нього.
Так. Не йде.
А, ні, йде, йде.
Йде.
Добре, достатньо. Молодець. Тримається намертво, вона там і жити сьогодні буде. Так, тепер, як ви гадаєте, як зняти цю баночку? Хто мені підкаже, на свою думку, як ви думаєте, друзі?
Я вже все, я вже опустила.
Яку?
Підняти треба ту штучку.
Молодець, добре. І протилежну баночку теж можна знімати. Так. Добре. Також знімай. Так, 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 Андрюшка, а ну пробуй ти зняти цю баночку. За пімпель, Андрюшка, дивись, тримаєш за баночку. Одною ручку тримаєш за банку, а другою пімпель.
Ось так от.
Попробуй ще, Саша.
Що ти
Одну рукою тримай.
Дивись, тут тримаєш рукою, і тут на цю штучку Нажимаєш. Ні, не так. Тут, бачиш, штучка є.
Молодець.
Ні, піднімаєш.
От, сестричка показує братику, як правильно зробити. Добре, молодці. Ну нічого, у нас буде ще тема повторення. Це вже коли буде наступна <laughs> жертва. Жартую, звісно. Так, тепер дивіться. Завдання, друзі. Ось тут, де були баночки, ми маємо пальпативно, тобто пальчиками гарно розім'яти. Хто бажає перший спробувати? Ось тут, де в нас були баночки. Та, в принципі, тут банок стільки стоїть, що кожному хватить. Тому вибираємо собі по дві баночки, умовно кажучи, і розминаємо гарненько. Ну, маю на увазі по дві, так. Ні, там вже олійки не треба, там вже олійка і так на тілі є. Працюємо. Так. Так. Андрюшка, не так. Пальчиками, пальчиками розминаємо, пальчиками. Так, розминаємо хорошенечко. Точково, знаєте, друзі, точково, як я показував. Так. Молодці, дуже добре. Ось так от команда незламних масажистів майбутніх працює. Підкреслю, що це дійсно майбутні фахівці. Бачите, бо вони наполегливо стараються. Це вже дядько Гріша попав в рай передчасно.
О, ну, то що надо?
Правда? Враження як?
Так, то люкс.
Люкс, подобається? Ну, супер. Чекатимемо вас ще й завтра, якщо прийдете.
Я і прийду завтра, хоч кожен день.
Можете навіть кожен день. Ми будемо на вас випробовувати нові методики. Молодці.